Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Олексію у місто Київ, і ми з вами будемо слухати пісню у виконанні Зірки Естради. Даліди називається вона Салмая Салама. А допомагатиме нам ось ця головка звукознімача ГЗП 305 з корундовою голочкою вставляю. Включаю обертання. Підвожу на початок цієї пісні. І тихенько, тихенько опускаю, бережу сабле Sans arbre, sans voix, sans pays. Porte de la destinée, coule de la fortune, No.

i <laughs> Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення.